Шокуюча правда про українські пенсії. Скільки насправді отримують наші пенсіонери? Сьогодні в Україні людина з тридцятип'ятирічним стажем і середньою зарплатньою двадцять три тисячі гривень може розраховувати лише на пенсію в п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. Це на тисячу двісті гривень менше за середній показник по країні. Такі розрахунки пенсійного фонду показують сувору реальність. Більшість українців на пенсії опиняться за межою бідності. Найболючіше те, що для отримання пенсії в десять тисяч гривень потрібно мати зарплатню тридцять вісім і три тисячі, майже вдвічі вищу за середню. Ситуація виглядає ще більш похмуро, якщо подивитись на реальні цифри. п'ятдесят п'ять і вісім відсотків пенсіонерів отримують менше п'яти тисяч гривень, а кожен третій – менше чотирьох тисяч. Мінімальна пенсія і взагалі становить лише дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Суму, на яку неможливо прожити. Пенсійна система України, що базується на трьох факторах – стажі, розмірі зарплатні та середньому заробітку по країні, демонструє свій недолік. А з дві тисячі двадцять шостого року ситуація погіршиться ще більше. Вимоги до стажу зростуть. Для виходу на пенсію в шістдесят років потрібно буде мати тридцять три роки стажу замість тридцяти двох, а в шістдесят три роки двадцять три замість двадцяти двох. Ці цифри яскраво демонструють: українська пенсійна система потребує термінових змін. Без реформ мільйони людей приречені на старість у бідності, незалежно від їхнього трудового стажу.